Привіт! Пропоную продовжити знайомство з диким роботом від Пітера Брауна. Розділ другий називається «Морські видри». Узбережжя північного острова нагадувало цвинтар. Рознесені по скелях, розбиті тіла чотирьох роботів виблискували в ранковому світлі. І цей блиск привернув увагу дуже допитливих створінь. То була зграйка морських видр. Тваринки саме бавилися на мілководді, коли раптом одна з них помітила якесь миготіння. Тієї таки миті всі видри немов закам'яніли і принюхалися, намагаючись уловити запах у повітрі. Проте їхні носики відчули лише аромат моря. Тоді видри обережненько посунули до скель, аби роздивитися те, що їх зацікавило, і поволі наблизилися до уламка одного з роботів. Найбільша видра простягнула лапу, щосили зацідила по заліззю й блискавично відскочила назад. Але нічого не сталося. Збадьорені тваринки гуртом оточили робота, і ще одна видра насмілилася перекинути залізну руку на інший бік. Пролунав чарівний дзвінкий звук, що змусив видр запищати від задоволення. Розлігшись довкола цікавих блискучих штукенцій, тваринки заходилися гратися із ними, а деякі видри вирушили на пошуки інших залізяк. Щойно одна з видр побачила в затоці голову робота, як усі решта пірнули у воду і зібралися на дні коло своєї знахідки. Аж раптом вони помітили дещо інше. Серед численних уламків стояв цілий ящик, подряпаний, покороблений, із пробоїною на горі, але цілий. Хутко видряпавшись на скелю, видри дістались ящика і тицьнулись у пробоїну своїми хутряними пичками, прагнучи дізнатись, що ж ховається усередині. Те, що вони побачили, було новісеньким роботом, дуже відмінним від інших роботів, адже він являв собою одну цілісіньку суцільну деталь і до того ж досі перебував у тугій упаковці.
Видри затято з насолодою взялися роздирати обгортку, адже та виявилася дуже м'якою й неймовірно приємно чвакала. Морський бриз відносив клаптики геть, і в метушні одна з видр випадково натиснула кнопку на потилиці робота. Клац! За кілька секунд усередині дерев'яного ящика почала відбуватись якась чортівня. Залунав низький звук, що ніби вібрував, і всі видри враз завмерли, уважно придивляючись. Тієї таки миті робот розплющив очі. Наступний розділ, третій, називається «Робот», і його ми почитаємо згодом.